Я Стадник Ганна Андріївна, мені 73 роки. Ну, я втратила зір спочатку на одне око, на ліве око, а вже ось близько року я бачила, як в тумані. Ну, боялася йти на операцію, тому що в мене ще і цукровий діабет. Я просто боялася. Но виходу вже іначого мені не було. І ми звернулися у центр «Новий зір». Я вперше, як піднімалася з операційного стола, я сказала: "Лікарю, я вас бачу". Дуже вдячна лікарю, який мене оперував, Пархоменко Георгій Якович. Я дуже йому сильно вдячна. Хай йому буде велике здоров'я і всьому медичному персоналу, медсестричкам і всім усім, хто участвував у моїй операції.